Будемо вдосконалювати вміння, стрибати в довжину з місця та ходити по гімнастичній лаві з рухами рук. Почнемо з загально розвиваючих вправ. Перша вправа напили голови вперед та назад. Вихідне положення ноги разом. Руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Право починай. І раз, два, три, чотири. Раз. Закінчили. Наступна вправа – почергове піднімання рук. Вихідне положення ноги з закарастані. Руки вздовж тулуба. Підіймаємо руки через сторону голови. Вихідне положення прийняли. Вправо починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз. Два. Три. Три. Закінчили. Наступна вправа. Напили тулуба вперед. Вихідне положення. Ноги нарізно. Руки на коїць. Вихідне положення прийняли. Право починай. І раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Вправо наголи тулуба в сторону. Вихідне положення те саме. Право починай. І раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Закінчили. Наступна вправа присідання. Вихідне положення п'ятий разом. Носки налізно. Руки на поясі, При присіданні Руки виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Право починай. І раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. чотири. Раз. Два. Три. Закінчили. Наступна права стрибки. Стрибки на одному місці на обох ногах. Вихідне положення ноги разом. Руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Право починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. Право починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Стрихи в довжину з місця. Кладемо дві палиці на підлогу. 30 см одна від одного. Уявімо, що це струмочок. Повертаємося до струмочка обличчям, приймаємо позу локця і змахуючи руками вперед, перестрибуємо через струмочок. Право повторити 8-10 разів. Ладить з рухами рук. Ставимо на гімнастичну лаву обома ногами. Під крок правої ноги руки ставимо на повз. Під крок лівої опускаємо вниз. Дійшовши до кінця гімнастичної лави, сходимо на мат. 5-6 підходів.